Привіт підписникам телеканалу, телеканалу, ютуб каналу Часник Житомирщини. На дворі сьогодні третє листопада. Хочемо подивитися, в якому стані наш часничок. Цікаво, десять днів після посадки. Зараз спробуємо розрити, десь знайти <clears throat> рядочок. Ну, слава Богу, ще рядочків не видно. Але дуже цікаво, в якому стані. Перше, що кидається в очі, пішло зіллячко, притом в дуже-в дуже великій кількості. Ну, камера не передає цієї дрібноти, але вже от добре видно, вже її дійсно є багато. Тому все-таки <clears throat> вже навіть жалію, що не застосував а, стомп після всходового. Ну нічого, будемо по весні з тим всім ділом боротися. Ну що, зараз попробуємо знайти, подивитися, в якому стані коренева, як розвивається той же самий. От, зразу знайшли зубочок. Ну, угу. Тут бачимо коренева вже навіть добре сантиметрів сім. Вже й просинається зверху сходи. Тому це якось дуже під верхом. Так що я задоволений тим, як розвивається часник. Головне, що йде гарний розвиток. Щось тут було дуже твердо, часничок трошки пішов під верх. От, теж видно гарненько, все чудово. До речі, тут є кілька рядків, експериментували, кидали як попало, так як от сажалка кидає, так ми вручну кидали. Хотіли побачити, подивимося, які, які будуть зміни. Все треба пробувати, все треба тестувати. По результату по полі бачу, що точно треба застосовувати а, стомп після всходу навіть по осені. Зілля пішло дуже багато, звісно, воно примерзне, але все одно а, навесні воно вже буде з силою. От подивіться, які вже от голочки, як їх, як їх багато. Це буде, зілля буде ціла шкура. Ну, воздушку роз, роздовбувати не буду. Її важко знайти зараз буде. Дуже сильно. Але все одно найближчі тижні прогноз показує, що ще не буде. Зараз вирішили ще цибульки посадити. Про це вже зніму окреме відео. Кому було цікаво, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Є група наша у Фейсбуці, залишу це все в описі до відео. Так само лишу телефон. Можливо, комусь щось цікаво, комусь якісь питання треба задати. Дзвоніть, пишіть, реагуйте. Нам буде приємно, вам буде корисно. На все добре.